Доброго вечора, вітаю всіх на своїй кухні. П'ю чай, прийшла з тренування інтенсивного, пілатес, я його обожнюю, я вже казала. Нарешті я там вивчила класні рухи, і що брала показати вам, і почну вже, мабуть, завтрашнього дня показувати вам корисні вправи для суглобів, для спини, взагалі для всього організму. Дівчата, готуйтесь, там хлопці, хто хоче, ну, у нас більше дівчата ходять на цю тренування, нема хлопців. Тому буду показувати корисні, класні вправи. А з завтрашнього дня починаю вже коротенько вам щось знімати цікаве, а не просто теревенькі, щось корисне буде для вас. І таке коротеньке відео я хочу засняти про таку тему, як швидке схуднення. Я дуже проти, дуже проти схуднення на пігулках і на біодобавках. Я знімала контрольне зважування свої була нещодавно. У мене тримається мінус один, вже мінус два кіло. Е, такий стабільно вже два кіло, але ж це майже місяць, два кіло за місяць. Тому що я не на сушки, не на голодуванні, не на чищеннях ніяких. Ні, я собі таке не дозволяю, своєму стресу організму не роблю. Я просто почала їсти багато корисної їжі, виключила жирне і некорисне, виключила велику кількість хліба, як раніше, булок і такого все іншого, солодке. Інколи в мене буває, але не в той кількості, як колись. Замість солодкого я замінила горішками, різними такими речами, фрукти, але в мене нема ось того голодування, будь-чого, що мене інтенсивно би почало би. Я, мені цей результат не потрібен для мого організму, тому що в мене інші плани на моє тіло, на моє життя. Тому я не хочу робити стрес своєму тілу. Мені і так важко вже. Я ходжу зараз на масаж, закріплюю їм оцю виварю зараз, знаєте, риб'ячі різні супчики, щоб був колаген. Дотримуюсь якихось молочні, там, дивлюсь продукти, які яйця їм. Мені потрібні вітаміни, а не голодовка. І ось ем, дві мої знайомі, одна вибрала шлях, зараз заходить якийсь марафон, де нічого не можна їсти, ні кави, ні, ні, нічого взагалі, ні буряка, ні моркви, нічого, взагалі нічого там не можна їсти, просто вони якусь бадягу їдять, щось там мудрують, бо то все вредно, то якась група закрита, і вони просто там кардинально худнуть. Так, що я хочу сказати, вона вже була на цих марафонах.
Не один раз вона в них заходить, їй класно, вона потім каже, відчуває себе добре. Ну, закінчиться цей марафон, вона починає знову звичайним їстись, так, їсти те, що їла раніше, і вона так само набирає вагу. Ще, може, вдвічі більше, бо це величезний стрес для організму. Вона ж не їсть так постійно, розумієте? Вона якийсь час просто це не, не їсть, вона свій організм стресує, не плавно виходить з цього, а просто він починає в шоці не розуміти, чого його голодом морять. І вважають, що, наприклад, ну, в віці такому, як я, вже тридцять дев'ять сорок, там, за сорок років, це такий стрес для гормонів жіночих. Мені, мені здається, це занадто. Краще все робити поступово. Коли є, знаєте, якась е, ритмічна, е, знаєте, це накопичувальна, систематична праця над собою приносить лише корисне. Просто системне. Системне їжа, щоб була все збалансована, постійні інтенсивне тренування, ну, щоб був, щоб ви, ваше життя було енергійне, а не сидячого якогось формату, так? Якщо ви п'єте водичку, якщо ви слідкуєте за своїм моральним, психологічним станом, це все докупи. І якщо є системність, тоді воно приводить до того, що воно має результат. Але коли ви бах, і от ось так, для мене це таке сушки, ці голодовки, я проти цього категорично. Тому що я знаю, що в тренуванні і в інтенсивності вона ледача, вона не сильно ходить на будь-які там ходи, але так, то ходить, то не ходить. А ось як не їсти нічого, впадати в голодування, це для неї норм. Я проти такого. Потім ще е, мене взагалі шокувало ці мої знайомі, коли, к слову, сказали, що вони їдять зараз якісь біодобавки, е, вони не дешеві, е, це не реклама і не антиреклама, але я вважаю, що це занадто. Це відома фірма Herbalife, це, і вони там п'ють якісь пигулки, якісь там коктейлі, щось таке. Це вибір кожної людини самостійно, але ж за тиждень мінус п'ять кіло. Вдумайтесь, це жінці вже сорок вісім років. Мінус п'ять кіло за тиждень. А, вже майже місяць мінус десять кіло. Вона повністю ось так висохла, її тіло, повністю вона зменшилася. Ну, мені здається, за три, там, чотири тижня, да, чотири, здається, тижня, мінус десять або одинадцять, навіть вони казали, кіло. Уявіть, що з тілом. Що з тілом, який це шок для внутрішніх органів, для всього. Хтось скаже мені зараз, що вона там цими добавками заїдає і начебто, типу, у неї тіло насичується чимось корисним. Зачекайте, вона ж не буде постійно, воно не дешеве, вона не буде тими ящиками його їсти все ж своє життя, правильно? Ну, вона, це як залежність, їх втягують в цю систему для того, щоб вони пили, їли це, а коли кинуть, їх рознесе.
І не факт, що рознесе так, як було, ще може вдвічі, втричі більше. Організм буде просто наїдати те, що він не їв, не, ну, просто в нього буде шок. А що може бути з нирками? Вимиється <laughs> всі остаточні кальції, таке все інше. Я, ну, воно того варто, от скажіть мені, от варто воно того, щоб так швидко себе зну-, вбивати, от відверто. Не може такого бути. Зараз у мене є ще масаж включений, так, два рази в тиждень я для лікування ходжу, але ж вона проробляє мені ноги, руки, для лімфи проганяє, це теж має свою певну силу. Тобто масажі, тренування, збалансоване харчування, не голодування приводить до правильного вашого, і ще медитації, якісь там дихальні вправи, воно приведе все потрошечки до, до норми, але поступово. Тому я кажу, що в мене мінус два кіло за місяць. Я зменшилась в об'ємах, зменшилась, у мене обличчя, я відчуваю це, але ваги показують, наприклад, мінус два, стабільні мінус два. Все. І я не дивлюсь на ці ваги кожного дня, не бігаю, не важусь. Мені це не треба. Мені головне, як я себе почуваю, як виглядає моє тіло, зібране, підтягнуте, відчуваю енергію, сили, приплив енергії, нероздратованість. Тобто я можу робити багато дій, багато пройти по городу, по місту, величезні е, дистанції і не запихатися, і мені приємно гуляти по місту, мені не в напряг, я можу і на дачу пройтись, проїхатись туди-сюди, прийти додому і ще бути в енергії, в силах. Для мене це, наприклад, цінне. Ось це і є для мене здорове. А коли ти п'єш біодобавки і мало не займається людина взагалі, жодні вправи не робить, не пропрацьовує свої суглоби, вона вимиває з них